Влетів у стовп. У Мукачеві нетверезий водій з самого ранку спричинив ДТП. Водій автомобіля «Фіат» у стані сильного алкогольного сп'яніння, за словами правоохоронців, врізався у стовп на вулиці Берегівській. Стан винуватця автопригоди журналісти Першого кабельного помітили неозброєним оком. Йому важко було говорити і коментувати.
А що у вас трапилося, можете підказати?
Так вже все, вже вирішили.
Ну, а тим не менш, як трапилася аварія?
Ні. Там, бачите.
Це ваша машина?
Ні.
Це не ваша машина? А ви були за кермом?
Ні.
На місці працювали поліцейські, аби з'ясувати усі причини цієї аварії.
У нас виклик, що нетверезий водій намагається сісти за руль і поїхати від Нової пошти. І все, більше немає інформації.
А те, що машина розбита?
То вже по ходу діла сталося. То ми приїхали, він уже вдарив був.